Вітаю! Для тих, хто вперше на нашому каналі, мене звати Дмитро Іванович. Один з моїх бізнесів – це котеджне містечко під Києвом. І разом з командою я побудував більше сотні будинків. Для тих, хто вже підписаний, сьогодні я підготував новий формат відео – відповіді на ваші запитання. Я уважно слідкую за коментарями, які ви пишете. По-перше, дякую вам за теплі слова. Дуже багато приємних коментарів стосовно якості відео. По-друге, я помітив, що у вас є додаткові питання, відповіді на які вас цікавлять. Саме це і буде приводом записати це відео. Вільний вечір, камера, відповідаю на ваші питання особисто. Погнали! Отже, перше питання. Дмитро Іванович, я зараз живу в квартирі, але хочу переїхати за місто. От дивлюсь на різні котеджні містечка, але всі такі різні, ціни скачуть то вниз, то вгору. Як взагалі зрозуміти, яке котеджне містечко нормальне, а яке якесь шарашкина контора, і не попасти? І ще як правильно оцінити реальну вартість життя за містом, бо всі кажуть різне. Ну, тут треба зрозуміти, що ви вважаєте взагалі котеджним містечком. На сьогоднішній день є маленькі, невеликі, скажімо, будівельники, які називають себе вже девелоперами, які будують просто окремо п'ять будинків або окремо один таунхаус. Ну, це не котеджне містечко, це просто, скажімо так, окремо збудована якась будівля житлова і все. Котеджними містечками можна називати вже тоді, коли воно має якусь інфраструктуру. Це ж ви не хочете попасти просто в квартиру і жити собі в окремому будинку. Ви хочете мати соціум, в якому живуть такі ж люди, як і ви. В цьому соціумі повинно бути все, щоб поблизу, щоб ви спокійно могли випустити свою дитину на подвір'я, на вулицю, на якій не їздять просто машини, це не проїжджа дорога повинна бути. Це було закрите котеджне містечко, де повинна бути і дитяча площадка, і зона відпочинку, і якийсь парк. Це все можна називати котеджними містечками. Ви повинні розуміти, що, як правило, всі забудовники починають будувати з будинків. Беруть у вас кошти, будують будинки, обіцяють збудувати гарну інфраструктуру, а до гарної інфраструктури ще далеко. Спочатку треба зробити дороги. Якщо ми кажемо, що в котеджному містечку не буде централізованої системи інженерії, каналізації, водопостачання, це гораздо проще. Це все індивідуально, роблять ділянку, на ділянку вам завезли електрику, завели газ, і ви потім підключаєтесь до цієї інфраструктури. Ну це тільки дороги. А дитячі майданчики, парки, зона відпочинку – це вже зовсім інша інфраструктура, яка потребує зовсім інших вкладень. І тому, коли ви бачите ціни і кажете вверх, вниз, і вони дуже різні, то це і відрізняє кожне котеджне містечко від того і створює вартість кожного квадратного метра житла. Потім один із важливих моментів – це ви повинні зразу питати у забудовника, а яка буде подальша оплата за ту інфраструктуру, яка є. Коли її немає, А просто збудований будинок і просто ви будете жити рядом з сусідами, то вартість обслуговування повинна бути взагалі мінімальна. Це якщо буде охорона, то це на охорону. Вивіз сміття, вивіз сміття, маленьке освітлення якоїсь там вулички і все. Коли ж є інфраструктура, то це вже навантажує на себе додаткові витрати. Ми стараємося всю інфраструктуру зробити спочатку, вклавши свої кошти. Ми робимо центральну каналізацію, ми розводимо опалення, ми розводимо воду для поливу, ми робимо дитячі майданчики. І це ви все можете побачити, коли приїдете до нас. І тільки після цього ми починаємо рекламувати свій продукт, це будинки. І це нас відрізняє від інших котеджних містечок. Тому ви повинні підходити до цього питання дуже розумно і дуже важливо. Дмитро Іванович, у мене питання про автономність будинку, бо зараз це дуже актуально. От я хочу зробити максимально автономний будинок, але коли починаю рахувати, то виходить космічний бюджет і сонячні панелі, і резервне електропостачання, і свердловина, і септик. Може, є якийсь розумний компроміс, щоб і автономність була, і в іпотеку на сорок років не влізти. Цікаве дуже питання, і як ви бачили всі мої відео, я завжди і кругом, і в нашій рекламі ми кажемо, і я не боюсь цього сказати, ми реально одні в Україні, які прикладаємо стільки зусиль і стільки уваги іменно енергозбереженню і правильності побудування будинку для того, щоб він був енергозберігаючим і енергонезалежним. Це дуже таке широке об'ємне питання, якого треба коснутися, бо це починається з того, як ви розвернете і поставите будинок згідно сторон світу на південь або на північ. І потім далі, далі куча моментів, які треба виконувати. Це великі вікна, які дивляться на південну сторону. Це ті вікна, які повинні пропускати тепло в будинок взимку, а влітку воно буде теж пропускати тепло, і треба від нього захищатися. Дуже багато питань. Перше, яке починається з будівництва, ну а інше – це вже як ви наповнюєте. Це так само, як ви купуєте автомобіль і наповнюєте його комплектацію, ви приходите, купуєте базу, а потім туди додаєте А Б С, систему страховки, додаєте ще систему відео, контролю і парковки, і так далі, і так далі. І так само це будинок. Но чомусь до будинку люди не підходять так важливо, як підходять до купівлі автомобіля. Тому наповнення будинку, згідно сьогоднішніх технологій, це найважливіша річ. В будинку повинно бути свіже повітря постійно, а це здоров'я ваше і ваших дітей. У вас повинно бути гарне освітлення, а це вікна великі. І сьогодні ми будуємо будинки мінімум тридцять відсотків Від площі будинку повинні бути вікна. Зрозумійте одну річ. Якщо вам кажуть, що будинок ми будували енергозберігаючий, то енергозберігаючий будинок без обладнання не може бути. Якщо в будинку немає приточно витяжної вентиляції з рекуперацією, слово енергозберігаючий будинок для цього будинку вживати взагалі неможливо. Тому що ви будете відкривати вікна і будете охолоджувати будинок свіжим повітрям. Тому коли вам кажуть, що ми побудували енергозберігаючий будинок, то це не енергозберігаючий будинок. Поки ви не зробите в нього нормальну інженерію, він не буде енергозберігаючим. Тому вентиляція повинна присутня бути в будинку обов'язково. Сьогодні, да, ми знаходимося в такій ситуації, коли з електрикою дуже великі проблеми. І сьогодні ті будинки, які опалюються на газу, вони в пріоритеті. Но це сьогоднішній день. І сьогодні вартість газу дешева. Но після закінчення війни цього не буде. Вартість газу буде все одно дорожча, чим вартість виробленого тепла на тепловому насосі від електрики. Тому тут золоту середину треба вибирати вам, а ви дивіться мої відео і побачите все, що я розповідаю. І потім вже самі будете вирішувати, як вам правильно все зробити і як витрачати на це кошти. У мене зараз є трикімнатна квартира в центрі Києва. Думаю її продати і за ці гроші купити будинок, але всі родичі крутять пальцем біля скроні. Кажуть, що це за містом жити неможливо. Що це все романтик, поки літо, а взимку намучаюсь. От реально, як зрозуміти, чи підходить тобі таке життя і не зробити дурницю з продажем квартири? Ну, по-перше, якщо ви продасте квартиру, то ви не купите зразу готовий будинок. Або вам треба шукати його і купити готовий. А якщо ви не продасте квартиру, то ви його не купите. А побудувати, це треба теж мати гроші. Якщо ви продасте квартиру і будете будувати два роки будинок, то де ви будете жити? Я можу сказати з свого власного досвіду. Я живу двадцять п'ять років за містом і переїхав один із перших в нашій країні, це був дев'яносто дев'ятий рік, коли взагалі не було нормальних котеджних містечок з інфраструктурою. От скажу тоді, я дійсно намучився. Ми їздили в школу, ну тоді не так було багато машин, ми доїжджали до школи дуже швидко. Для порівняння, щоб ви розуміли, тоді це було тридцять п'ять максимум хвилин від села Вишеньки доїхати до центру на е, Львівську площу, в школу. Діти росли, будинок треба міняти. Маленькі діти – це один будинок, діти підростають – це другий будинок. І так я міняв на протязі свого життя, і в мене вже п'ятий будинок, в якому я живу, но без дітей. Діти повиростали, вони вже дорослі. Тому зараз це зовсім інше питання, тому що зараз є такі котеджні містечка, до речі, наше Золоче, і таке, як ми будуємо вгорі, це такі містечка, з яких можна, важливо, можна взагалі не виїжджати. В Золочі школа рядом, дитсадок рядом, супермаркети рядом, три ресторани рядом.
Хто працює дистанційно або онлайн, взагалі не треба їздити в Київ. Все є для цього життя. Тому, якщо ви виберете десь, де вам дитину треба возити далеко в школу, навіть зараз у нас в котеджних містечках, хто не хоче ходити в школу, яка розташована в котеджному містечку, їздять автобуси і довозять до К М Д Ш на Позняки, і люди на це витрачають півгодини, такого багато дискомфорту нема. Ну, я возив кожен день сам дітей на роботу, а потім їх забирав після роботи зі школи, тому що вони там займалися в секціях і на додаткових заняттях. І мені це, мені це було зручно. Із будинка мене і мою жінку ніхто ніколи не затягне в квартиру. Це зовсім інше життя.
Де діти працювали?
<laughs> В школі. Дивлюсь на ціни за міські будинки. Вони якісь космічні зараз. Може, краще купити стару дачу і, і поступово її реконструювати? Чи це я собі таку халепу знайду, що дешевше одразу новий будинок купити? Який взагалі зараз оптимальний варіант по співвідношенню ціна і якість? Ну, по-перше, я е, не згоден, що сьогодні е, ціни на будинки дорожчі, ніж ціни на квартири. Якщо ви зараз візьмете і порівняєте ціни на квартири в центрі міста, то вони дорожчі, ніж будинки, які ми будуємо і продаємо. А це зовсім інший рівень життя. Це власне подвір'я, це власне ваша незалежність по всім питанням, з водою, з електрикою, з усім. Ви незалежна людина, ви спокійно живете і залежите тільки від себе. Купити дачку, то ви повинні розуміти, в дачку чи будинок ви будете жити, чи будете потім постійно мучитись і переробляти. Сьогодні переробити набагато дорожче, чим купити нормальний у доброго забудовника добрий котедж. І не думайте, що ви переплатили якісь сто-двісті доларів за квадратний метр, яка покладена в інфраструктуру цього котеджного містечка. Тому я раджу купувати добрі збудовані будинки у гарних забудовників, які будуються під Києвом. Моя порада, то це купуйте готові будинки, ну, без ремонту, ремонт робіть інженерію вже після того, таку, як ви захочете, але купуйте у гарних забудовників гарні будинки в гарних котеджних містечках. Розкажіть, будь ласка, про контейнерні будинки, <laughs> чи це можливо? Дякую. Ну, скажу вам чесно, контейнер для того, щоб ви зробили будинок, по-перше, треба купити мінімум, ви за нього заплатите три тисячі доларів за старий контейнер, дирявий, ржавий. Вам його треба почистити, пофарбувати, а потім всередині контейнера або знаружи треба зробити утеплювач мінімум п'ятнадцять сантиметрів для того, щоб він був теплий і держав тепло або прохолоду. Тому каркас, який ви оцінюєте в три тисячі доларів, а потім почистити, пофарбувати, стане вам в чотири, то це не варто. Краще звернутися до фахівців, які на сьогоднішній день їх достатньо. В інтернеті дуже багато компаній, які будують модульні будинки, і вам збудують модуль, по-перше, а, не шириною два сорок, як контейнер, бо це дуже вузенький простір, щоб там зробити якесь комфортне приміщення. Це можливо, знаєте, так, у мене у мого дядька, я до нього в дитинстві ще їздив на рибалку, да, стояла на берегу Дніпра контейнер, де він е, тримав всі речі, і влітку їздили ми на рибалку. Це можливо, но жити це дуже некомфортно. Сьогодні ви зверте-, звернетесь до фахівців модульних будинків, вони вам зроблять ширше, краще, бистріше і надійніше, і не за такі великі кошти. Якщо ви ще не підписані на наш канал, а таких більшість, не гайте часу, підпишіться. На нашому каналі ви знайдете всю потрібну вам інформацію. Я не кажу, що я володію якимись секретами, які більше ніхто не знає. Ні, це скоріше зручність та злагоджений порядок в пошуку тієї самої інформації. Тому підписуйтесь, задавайте свої питання, і в наступних відео я буду відповідати особисто вам. До зустрічі!